Без якісної освіти не можна сформувати краще, успішне суспільство. Сьогодні ми всі, присутні тут, є частиною знакової події. Саме тут розпочнуться нові історії успіху, здійснення мрій та сподівань молодого покоління України.
Коли ми починали роботу над проєктом, вона стала задовго до сьогоднішньої події. Ви бачите вже візуалізації, можете продивитися, відсканувати QR-код, більше дізнатися про проєкт. Ми задали собі одне питання: а як виглядає школа майбутнього, яка може виховати майбутніх лідерів? Що наша майбутня школа буде абсолютно безбар'єрною, інклюзивною. Там кожний простір, кожна деталь, кожний пандус, кожні меблі будуть говорити про те, що цей простір абсолютно для всіх і про всіх, що немає маленьких міст. Є міста, де люди сміливо мріють і можуть ці мрії сміливо і рішуче втілювати в життя.
Зрозуміло, що у держави зараз є куди вкладати кошти, ми розуміємо, да, навіщо зараз все це робимо, але якщо у держави немає такої великої спроможності, то тут, звісно, підключається відповідальний бізнес, як і в нашому випадку. Я дякую Максиму. Школа, я думаю, ви як ніхто розумієте, це як такий магніт, до якого притягуються і люди, і спеціалісти, і взагалі все життя будь-якої громади.
Я думаю, що якщо людина мріє, і всі люди вокруг цієї мрії, вокруг цієї ідеї об'єднуються, то реалізуються такі проекти, які колись, можливо, казались неможливими. Я хочу тільки побажати нам, щоб ми почали якнаймога раніше, швидше і попрацювали інтенсивно цей рік.
І це сьогодні така подія, яка закладає фундамент будівництва цієї майбутньої міжнародної школи. Максим Вікторович, щира подяка. І це, я думаю, не перший і не останній освітянський проєкт у нашій громаді. Дякую.